Наша зустріч сьогодні присвячена дню, який відмічається четвертого лютого, Дню всесвітньої боротьби проти раку. Тому ми до нас запросили нашого колегу, директора Сумського онкоцентру Володимира Володимировича Шевченка, який є хірургом-онкологом практикуючим, і він також є кандидатом медичних наук.
Наша область завжди була на перших з кінця, скажімо так, в дужках місцях по захворюваності на злоякісне новоутворення. Наразі, якщо ми беремо цифри, то це на двадцять четвертий рік триста сімдесят три на сто тисяч населення. Україна десь триста двадцять — триста сорок іде. Раніше було у нас ще цифра чотириста двадцять на сто тисяч населення, але з відтоком людей, пацієнтів, а не з тим, що покращилась ситуація з онкозахворюваністю пацієнтів, такі цифри знизилися. Взагалі тенденція світова, аналогічна тенденція в Україні, відмічають всі автори збільшення онкологічних захворювань у світі. Тому в нашій країні ситуація аналогічна. Якщо брати інші показники, наприклад, щодо виживаності пацієнтів, то є такий показник у, у онкологів п'ятирічна виживаність. Це коли пацієнт пройшов лікування, і після лікування, так як пацієнти у нас знаходяться на постійному контролі, після лікування п'ять років пацієнт живе. А от це вважається добрий показник, і у нас він в районі шістдесят дев'ять на сто тисяч населення пацієнтів. Україна там в районі шістдесят сім, дещо менше. Тобто ми навіть по пацієнтам, по складу пацієнтам краще у нас. Да, але це може теж бути там із-за коливань середніх по областях там і так далі. Значить, важлива ситуація, якщо розмовляти про наше стадіювання, і від стадіювання залежить в подальшому також прогноз пацієнта. От, дуже часто звертаються, коли пацієнти, вони питають, да, скажіть, будь ласка, що там, що мені, які в майбутньому, що зі мною буде і так далі. І я завжди їм кажу, що для того, щоб я зрозумів і дав вам прогноз по вашому захворюванню, потрібно повністю вас обстежити згідно стандартів по той чи іншій патології, і тоді вже стадіювати процес і надати прогноз. Звичайно, при Першій, другій стадії це у нас виявляється до сімдесяти теж відсотків пацієнтів першої, другої стадії, що, до речі, доволі непогано, непогані цифри. Прогноз буде, звичайно, набагато краще, ніж пацієнт звертається в третій, четвертій стадії, коли вживаність вже там довічна летальність дуже висока у пацієнтів. Щодо патологій, да, які у нас на, першим, на перших місцях, звичайно, завжди у нас було серед жіночого населення це, якщо ми беремо, це молочна залоза, вона на першому місці. Якщо ми беремо взагалі, то це захворювання шкіри, а от і тенденція, до речі, до захворювань шкіри у нас збільшується, це пов'язано з багатьма факторами від того, що клімат у нас стає тепліше, дія ультрафіолету і так далі. От, починаючи, закінчуючи стресовими факторами. На другому місці це колоректальні раки. Потім іде рак легень. Чому по шкірі? Да? Якщо ще нещодавно такі захворювання, як меланома. Да? Меланома зустрічалась двадцять-тридцять років. Дуже, дуже рідкісні були захворювання для онкологів, то наразі у нас меланома, а це дуже серйозне захворювання, то воно наразі у нас практично кожен тиждень проходять пацієнти з меланомою. І, на жаль, тут якраз доречна ситуація там у нас була по одному з пацієнтів одній з районних лікарень нашої області, що пацієнту прооперували новоутвір, не зробили біопсію, і пацієнт отримав продовження хвороби з подальшим летальним ісходом. Тут дуже важлива оця якраз та патологія, яка знаходиться назовні, дуже багато що залежить від лікаря, який це дивиться. І важливо для лікаря, щоб він для себе розумів маршрут такого пацієнта. Якщо він бачить щось підозріле, то краще не займатися цим, розуміти для себе, то, що ти серйозний хірург і можеш все, або серйозний діагност і все можеш, а краще відправити до спеціалістів, які обстежать згідно стандартів, призначать лікування і набагато збільшать шанси пацієнта і покращать прогнози на виживання. Значить, скажімо так, від відступів, да, від, починаючи при операціях різних лімфодисекціях обов'язково, закінчуючи тим, що при злоякісних новоутвореннях зараз багато лікування починається з хіміотерапії. Ну, наприклад, я можу привести такі, такі пару прикладів. Рак молочної залози у жінок. Для того, щоб почати лікування, жінка повинна пройти обстеження, да, починаючи від мамографії, закінчуючи комп'ютерну томографію, біопсію, трепан-біопсію, отримати результати гістології, отримати результати імуногістохімії, отримати результати, можливо, молекулярної, молекулярних обстежень, які нам можуть показати статус пухлини. Пухлин молочної залози дуже багато. Є гормонзалежні, гормоннезалежні, хертоню позитивні, тричі негативні, тричі позитивні, і від цього залежить лікування. Якщо ми беремо навіть гормонзалежну молоду жінку з там, показниками тих чи інших білків агресивності високими, то ми починаємо в будь-якому випадку з чотирьох курсів хіміотерапії, не з операції. Деякі, там, наприклад, хертоню позитивний рак молочної залози, обов'язково вісім курсів хіміотерапії перед операцією. Тому така ситуація зараз навіть при першій стадії, але визначаючи статус пухлини, лікування починається не з оперативного, а починається з хіміотерапії. Також і зараз, наприклад, по раку шлунку. Стандарти є, до речі, українське лікування по раку шлунку, діагностика лікування і так далі. Протоколи по раку шлунку у пацієнта, який має діагноз вже доведений рак шлунка, якщо нема, звичайно, серйозних проявів стенозу, да, і він їсть, може їсти і так далі, то завжди починається лікування з діагностичної стадіючої лапароскопії в спеціалізованому центрі.
Кожного року, четвертого лютого, в нас є так, такий день, як Всесвітній день боротьби проти раку. Це нагадування про важливість профілактики, ранньої діагностики і доступного лікування. І саме раннє виявлення онкозахворювань – це ключовий фактор успішного лікування, оскільки покращує прогнози і збільшує шанси людини на повне одужання. За даними Національного канцер-реєстру, у дві тисячі двадцять третьому році онкологічні захворювання виявили, виявили більш ніж у ста тисяч людей. І, на жаль, переважна більшість, п'ятдесят сім тисяч із цих ста десяти тисяч, була діагностована, був діагностований рак у жінок. І чотириста вісімдесят чотири випадки раку діагностовано у дітей. Більш ніж половина захворювань у чоловіків України припадала на рак легені, передміхурової залози, колоректальний рак і рак шлунка. У жінок п'ятдесят шість відсотків захворювань становили рак молочної залози, тіла і шийки матки та колоректальний рак. У дві тисячі двадцять четвертому році уряд схвалив національну стратегію контролю онкологічних захворювань до дві тисячі тридцятого року та затвердив план реалізації цієї стратегії до дві тисячі двадцять п'ятого року. Стратегія охоплює профілактику, раннє виявлення, доступ до сучасного лікування, підвищення рівня медичної освіти, Поінформованості населення, а також розвиток реабілітації, догляду та паліативної допомоги, що також є важливим після хіміотерапевтичного, оперативного лікування онкохворих пацієнтів. Завдяки профілактиці можна вберегтися від раку. В основному два види профілактики – це первинна профілактика і вторинна профілактика. Первинна профілактика – це насамперед усунення канцерогенних факторів, більшість з яких обумовлені способом життя і сприяють здоров'ю, збереженню здоров'я в цілому. Відмовлення від куріння, зміна раціону харчового, додання добавок вітамінів і мікроелементів до їжі, своєчасне лікування хронічних хвороб, і це все реально знижує ймовірність занедужати раком. Вторинна профілактика більш спрямована на виявлення, лікування і спостереження груп ризику людей, що вже мають хронічні чи передракові захворювання, тих людей, які знаходяться в тривалому контакті з канцерогенними факторами, що мають, тих людей, які мають сімейну схильність до раку, тобто генетичні передумови. І, як з'явилося, є найбільш ефективними програми масового огляду по виявленню раку і передракових захворювань шкіри, слизової оболонки рота, рака шийки матки, щитовідної залози, прямої сліпої кишки. І вакцинування є також дуже важливим фактором. Щодо вакцинації, щодо вакцинації, хочу окремо зупинитись на протистоянні вірусу папіломи людини. Вірус папіломи людини спричиняє понад дев'яносто п'ять відсотків випадків раку шийки матки. І це один з найпоширеніших збудників, який може також призвести до інших серйозних онкологічних хвороб, як от рак ротової порожнини, горла, статевих органів і ануса, і генітальних кондилом. Вірус папілома людини передається через інтимний контакт шкіра до шкіри або статевий контакт. Інфекції вірусу папілома людини настільки поширені, що майже всі люди у певний період свого життя отримують вірус папілома людини принаймні одного типу. Але більшість інфекцій вірусу папілома людини може зникнути протягом двох років безсимптомно. Але інколи інфекції вірусу папілома людини тривають довше і в пізнішому віці можуть спричинити рак. Запобігти цим захворюванням і врятувати мільйони життів може вакцинація. І Міністерство охорони здоров'я планує ввести вакцинацію дівчаток від вірусу папілома людини, дівчаток віком дванадцяти-тринадцяти років в національний календар профілактичних щеплень із дві тисячі двадцять шостого року. Відповідний проєкт про внесення змін до календаря профілактичних щеплень в Україні проходить публічне обговорення, і з ним можна ознайомитися на сайті МОЗ. І також МОЗ запускає анкетування щодо кількості людей, щодо їх думок, щодо вакцинації дівчаток проти вірусу папілома людини. Також ще хочу нагадати, що вторинна профілактика більш у нас проходить у сімейних лікарів. Ми знаємо всі чудово, що сімейного лікаря кожній людині треба відвідувати хоча б один раз на рік. При відвідуванні сімейного лікаря лікар проводить скринінг анкетування, скринінг опитування, за якими лікар може визначити червоні прапорці, хронічні захворювання і червоні прапорці щодо способу життя людини, і побачити, чи є у людини передумови захворювання на рак. Первинна профілактика. Здоровий спосіб життя – це про те, що можна розмовляти кожного дня. Що входить в здоровий спосіб життя? Це збалансоване харчування, це профілактика ожиріння. В деяких експериментах на тваринах було показано, що споживання більш калорійної їжі приводить до збільшення росту пухлини. І частота розвитку деяких пухлин у людини знаходиться в залежності від фізичного навантаження, що може приводити до витрати калорій, отриманих з їжею. І внаслідок цього, якщо збалансоване харчування, якщо є фізична нагрузка, якщо є більше часу людина присвячує не, пере, не руху на транспорті, а більше ходить пішки, рух – це життя, зменшенню калорій. Також треба зменшити споживання жиру із їжею. Особливо треба відмовитися від вживання трансжирів. Треба включити в щоденну дієту овочі і фрукти обов'язково. І це насичує наш організм клітковиною, вітамінами і хімічними речовинами органічними, що запобігають розвитку пухлин. Треба уникати оброблених продуктів та надмірного споживання червоного м'яса. Треба включати в раціон цільнозернові продукти, зернові і бобові. Повинна бути регулярна фізична активність. Займатися спортом пропонують лікарі не менше ста п'ятдесяти хвилин на тиждень. Треба залишатися активними, наприклад, гуляючи пішки, як я вже казала, або їздячи на велосипеді. І контролювати свою вагу. Особливо жінкам в певному віці з зі скачками гормонального фону, в період постменопаузи треба частіше звертатися до лікаря, радитися із лікарем щодо коригування ваги, яка може колебатися в бік плюсу. Треба відмовитися від шкідливих звичок, особливо від куріння. Повна відмова від куріння значно знижує ризик раку легенів та інших органів. Треба відмовитись від надмірного вживання алкоголю, оскільки він, це пов'язано з ризиком розвитку раку молочної залози, печінки та інших видів раку. Треба уникати канцерогенів, обмеження контакту з токсичними речовинами. Треба уникати впливу хімічних речовин, особливо пестицидів, захист від сонця. Ну і треба дбати про своє психологічне здоров'я, уникати стресу. Незважаючи на ситуацію, в якій ми зараз живемо, треба більше спілкуватися із рідними, треба більше гуляти на природі, треба мати тактильний, тактильний контакт із деревами, відкидати думки про погане, думати про свій сон. І треба вміти опановувати себе і не піддаватися стресу, бо стрес також є чинником онкологічних захворювань. Ну і як висновок я хочу сказати, що профілактика онкологічних захворювань – це комплексний підхід, який включає і здоровий спосіб, спосіб життя, регулярні медичні огляди, відмову від шкідливих звичок. І зробивши ці прості кроки, ми зможемо значно знизити ризик розвитку онкології.